Вітаю всіх! Офігенно крутий спосіб заробітку в інтернеті без вкладень. Тут ми заробляємо на повному пасиві, заходимо в аккаунт лише для того, щоб вивести кошти. Немає такої кнопки депозит, донат або поповнити свій обліковий запис для більшого заробітку. У цьому проєкті ми зароблятимемо виключно самотужки і будемо виводити зароблені кошти декількома способами. Все розповім і покажу. Для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Що ж, відразу я перейду за посиланням і почну показувати, що потрібно зробити для того, щоб відразу почати заробляти. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Відразу відкривається така сторінка, де необхідно зареєструватися, і я разом з вами зараз буду проходити реєстрацію. Вказати пошту, придумати пароль, підтвердити пароль. Далі буде е, вказуватися код реферальний. Якщо у вас буде порожня колонка, тоді в описі під відео я залишаю код із цифр. Його треба вказати. Після реєстрації на баланс е, ви отримаєте один долар. Це такий бонус. Далі ставимо галочку, погоджуюся із умовами, розглядаємо, розгадуємо, тобто просту капчу. Після цього необхідно перейти на свою електронну пошту, скопіювати код і вказати його в цій колонці. Або можна натиснути на фіолетову кнопку в листі, щоб підтвердити і активувати свій емейл. І все, реєстрація завершена, все успішно зроблено. Бачимо, як я і говорила, на балансі один долар, який ми зможемо вивести, але тільки тоді, коли зберемо мінімальну суму на виведення. Способи виведення, якщо я натисну кнопку «Виплати», можемо спостерігати способи. Це на адресу гаманця ю ес ді ти, Matic, Ton, Litecoin, Bitcoin, Ethereum і ю ес ді сі. До речі, дуже вигідний варіант останній, як на мене. І в правій колонці можемо побачити інформацію. Щоб вивести, необхідно мати п'ять доларів США на своєму балансі. Це мінімальна, мінімальна сума виведення.
Окей, я вам скажу, що недовго збирати, якщо виконувати чітко всі функції. І це ще не все. Це, це тільки початок, найголовніший момент. Для того, щоб почати заробляти, необхідно скачати додаток або на комп'ютер Windows, або на Android. І останній варіант ми тут бачимо завантажити файл для Android. Я вибираю Google Play Android, перекидає мене на е, таку сторінку, натискаю кнопку «Встановити», встановлюю додаток, і коли вже все успішно, ми йдемо далі. Натискаю «Відкрити додаток», «Перейти» і слідуємо моїм крокам. Все по порядку. Складного тут нічого немає, цей спосіб заробітку підходить для всіх, для кожного, хто використовує телефон, планшет або комп'ютер. Результати кожен користувач після реєстрації помітить наступного дня або ж відразу. Так, ми в додатку вже, я натискаю кнопку «Як заробити» і з'являється сторінка, де потрібно або увійти, або зареєструватися. Так як я на сайті, я вже зареєстрована, тому роблю вхід, тобто авторизація. Вказую адресу електронної пошти та пароль від свого облікового запису. Після розгадую капчу, і я вже у своєму аккаунті. Що тут потрібно зробити? Щоб активувати аккаунт для заробітку, необхідно дозволити доступ до інтернету. Головне, щоб у вас ця кнопка горіла фіолетовим кольором. Додаток потрібно увімкнути. Головна сторінка, де вказано баланс, кнопка підтримки є, все, всі контакти, куди можна звернутися за допомогою. І кнопка налаштування. Все. Найголовніше, щоб у шторці у вас висів значок від цього проєкту. Ось зараз вам показую, як це повинно бути. Тепер ви можете користуватися своїм пристроєм. Я встановила на свій планшет. Як працює цей проєкт, вам сплачують за роздачу інтернету. Ми починаємо автоматично заробляти на продажі цим розширенням вашого зайвого інтернет-трафіку. Як я і раніше користувалася інтернетом, так само і Продовжую користуватися, дивлюся різні фільми, передачі, відвідую сайти, спілкуюся в соціальних мережах, гортаю стрічку в Тіктоці, Інстаграм тощо. І на баланс капає копійка. Якщо я спущу шторку вниз, то побачу, баланс мій оновлюється, вірніше поповнюється, і я заробляю. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Дуже простий спосіб, який існує в інтернеті, зможе кожен заробити. І ще один спосіб тут, як заробити більше, це створювати свою команду. Тобто у кожного кабінеті є своє реферальне посилання, яке він може скопіювати та розповсюджувати в соціальних мережах, запрошувати нових користувачів на цей проєкт та за їх активність отримувати додаткову оплату. Якщо щось не зрозуміло, залишайте свої коментарі під відео або в телеграмі, в групі, я буду відповідати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!